Хочу порекомендувати вам книжку, яка справді варта уваги «Медицина доказова і не дуже» Андрія Сем'янківа, лікаря, автора блогу про медицину «МедГоблін», кандидата медичних наук. Його досвід не лише теоретичний, а й глибоко практичний. Більше 14 років він працював в анестезіології та інтенсивній терапії. Крім лікарської практики, Андрій брав участь у міжнародних клінічних дослідженнях, навчав цивільних і військових медиків. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну служить в Збройних силах України. У своєму блозі та цій книзі Андрій говорить про головне: пацієнт має право знати, що з ним відбувається, як і чим його лікують. Медицина – це не магія, не забобони, а чіткі наукові знання. І ми, як пацієнти, маємо бути свідомими та відповідальними, бо навіть найкращий лікар – це просто людина, яка може помилятися. Медицина доказова і не дуже – це своєрідний путівник медичними нетрями, який допоможе орієнтуватися в потоці інформації, як працюють ліки, що ховається за народною медициною і гомеопатією, як розпізнати фуфломіцини і, головне, як навчитися мислити критично, коли мова йде про здоров'я. Гострим словом, сарказмом і водночас з очевидною любов'ю до людей Андрій проводить читача найтемнішими закутками недоказової медицини. І головне послання, яке звучить на кожній сторінці – не будьте легковірами. Озброєні такою науковою бронею, ви ніколи не повторите своїх помилок. Ця книжка для всіх, хто не боїться ставити запитання і хоче навчитися розрізняти міфи від фактів. Що треба пам'ятати пацієнтові? Перше, ви не лікар, якщо ви не лікар. Друге, навіть якщо ви прочитаєте всі медичні статті у світі, ви не станете лікарем. Третє, лікарів, які вам допоможуть, більше від тих, які нашкодять. Читайте «Медицина доказова і не дуже» Андрія Сем'янківа. Читайте українське.